Доброго дня! На календарі неділя, 3 вересня, і редакція Ямпільського інформаційного агентства обговорює головні теми цього тижня.
Тиждень видався непростим, адже росіяни активізували обстріли прикордонних громад.
Були обстріли Есманської, Середино-Будської та Шалигінської громад.
Зокрема, у ніч на середу дісталось селу Сваркове Шалигінської громади. Там було пошкоджено 4 житлові будинки, а головне, трагічно загинула 82-річна жінка.
Наша знімальна група побувала на місці подій і готова показати вам відеорепортаж.
Ви поруч живете, так?
Да, поруч, через дорогу.
Як це все розпочалося?
Це було без 10, без 7 минут час. Вистрілили, вистріл такий здоровий. Ми бігом з чоловіком побігли в погріб. І не виходили довго, тому що стріляли, стріляли, стріляли. А потім останній вистріл був дуже страшний. Такий, що в нас окна повилітали. Ну, ми, двері всі підкривалися, але ми нікуди не пішли. Каже, хай хоч там що хочеш робиться. І ми сиділи в погребі до 2 часов, до начала третього. Тоді ж уже, ну я бабушка ця, я завжди до її хожу, бо вона ж сама, дочка в Глухові живе. І я думаю, не пойду рано, бо вона довго спить, і вона не чує, вона глухая зовсім. Тоді прийшла десь у 7 часов, начало восьмого, її нема. Ні, дочці сперва позвонила, кажу: "Валя, так нас бомбили, що нельзя". Вона каже: "Ви знаєте, тетя Валя, я мамки не дозвонюся". Я кругом оббігла, палкою, стукаю, везде там по окнах дзвоню. Ті двері, ну, наружні відкриті, а середні двері на ключі. Я думаю, побіжу сюди на городу, тут постукаю, вона тут спить. Прибігаю, страшний суд. Усе розбите, її на кроваті немає. Я бігом вискочила своєму чоловіку, кажу: "Біжи бігом, а окна повибивати, все, будемо залазити, будеш у окно дивитися ще". Тут сусід іде, мальчик такий, молодий мужчина. Вон худенький, кажу: "Тьома, залізь ти, може ти", він такого заліз на окно став, каже: "Ой, страшне, там, каже, полголови немає". Ну, це і все. Ми ж бігом визвали, позвонили, у їх внук теж в міліції робить. Визвали міліцію, тут наїхала міліція. Це таке його, таке, що я бачила, перше, що я бачила, це я вам розказала. Що я...
Вже військові ніде поруч не живуть, так же?
Ні, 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 нема тут у нас нікого.
Зять.
Ви зять, так?
Зять, да.
Звуть?
Вячеслав.
Вячеслав, розкажіть, будь ласка, що знаєте, ну, що відбулося?
И дізнались, нам позвонили в 8 часов. Мы живем в Глухове. Позвонили в 8 часов, что был обстрел. Приехали сюда и залезли в окно, а бабушка уже мертвая. Пол головы нету.
Бабуся сама живе, да?
Сама, да. Мы хотели забрать ее завтра, хотели забрать ее до себя, она не хотела ехать. Ну, сказали, что заберем. Ну,
А от сусідні будинки ще потрапили?
Нет, соседние нет. Первый раз соседние, а сегодня к нам.
Так що такі обстріли вже були, да?
Да, второй раз это уже сюда припадало, раз в сарай, ну не взорвалось, пробила дырки и не взорвалось. А второй раз сегодня.
Просто страшне. Ми не ожидали, полягали ж спати всі. І, пожалуйста, тобі все в таку пору вони починають таке от творити. Коли воно це все закінчиться, Господи. І ця жінка, що вона їм зробила, що вони це взяли. І вона так погибла, що людина жила б, може. Ходила і в церкву, вона ходила. Ой, ну що нема. Просто нема і все. Просто нема людини. І нам, як оце нам, що нам делать, як отут виживати. Ой, страшно, як страшно, просто страшно, просто страшно.
А от скажіть, куди вони вдарили? Яке це ще? Ну це окраїна села чи це?
А центр, можна сказати, центр. Було страшно, просто. Сначала що, ми не вправились даже одіться, тільки бух-бух, а тоді зразу так і кажеться, що значить над головою летить. Ну, кажу, все, це вже, наверное, все, наверное, конец. Просто конец. Таке було страшне. Це таке було страшний звук, такий страшний, що просто. Просто та не передати і не пересказати, що це таке.
Знали ви цю жінку?
Знали, чому ми не знали. На фермі робила жінка. Прийомщиця молока була на фермі. Ферма була здорова, вона була прийомщиця молока.
Останнім часом пенсіонерка, да, була?
Да, вже 82 года це ж їй.
А вона виходила так, в якому стані була?
Да, вона в церкві от була, у церкві ж ходила в церкву, до магазину ж ходила, як положено, виходила.
Ну, вона ще була дебіла.
Да.
А часто у вас таке в селі?
Та постійно, ви ж бачите, не прекращається. От, центр села розбили сьогодні, пожалуйста. Скільки пострадало людей, так що оце таке є.
Скажу відверто, це одна з найжахливіших наших поїздок в прикордоння. До речі, це жахливе вбивство змусило багатьох задуматись про виїзд.
Всі ми розуміємо, що обстріли почались не сьогодні, не вчора і навіть не тиждень тому. Для прикладу можна взяти Середино-Будську громаду, яка майже щодня потерпає від російських обстрілів.
На цьому тижні ми познайомилися і поспілкувалися з жителькою Середина Буди, що виїхала звідти 4 місяці тому і тепер проживає в Ямполі.
Ну, наше місто обстрілюють уже більш ніж рік.
Нашу оселю обстріляли 28 грудня. На подвір'я прилетіла авіабомба в сусідський будинок. І всі будинки, які були поруч, постраждали, в тому числі і наш будинок теж. Другий приліт у нас був в кінці квітня. Теж був мінометний обстріл вночі. Ми були самі вдома з дочкою, з онучкою. Було дуже страшно. Стріляли, темно, світла не було. І після цього ми вже не видержали і переїхали в Ямпіль. Зібрали всі речі і приїхали сюди. Зняли житло, і ось уже 4 місяці з внучкою проживаємо тут, у Ямполі. Дочка їздить на роботу кожного дня. Вранці їде, ввечері приїжджає.
А розкажіть, як війна розпочалась в Середина-Буді?
Ну, спочатку у нас було більш-менш спокійно, не стріляли десь 4 місяці було більш-менш спокійно, а потім почалися обстріли, обстріли. Ну, більше обстрілювали десь околиці, а потім вже почали стріляти по місту. Зараз, на сьогоднішній день, у місті, мабуть, нема такої вулиці, щоб вона не постраждала. Вже майже у кожен будинок прийшов руський мір, як кажуть.
Давайте поговоримо от про перший випадок, коли прилетіло по вашому будинку.
Наша вулиця знаходиться прямо в центрі міста.
Глухівська, да?
Глухівська, да. Поруч знаходиться супермаркет, центральний сквер, центральна вулиця. І десь це був вихідний день, субота, і десь о 12 годині дня, 28 січня, це відбулося.
А яка це дата?
Просто миттю все засвістило, свіст такий, і я чую, що була на кухні, чую, що свистить, чую, що щось падає, і я дивлюсь, в мене всі люстри летять, квіти всі з вікна валяться, такий грохот мене відкинуло від вікна на кухні. А дочка була во дворі, я перепужалася, вибіжала, бачу, вона в сараї сховалася. І вже такий дим, нічого не видно, і бачу, горить поруч. Вже будинок зруйнований, всі люди біжать, збіжався весь город майже.
Пошкоджила всі будинки сусідні, всі були пошкоджені. Ми перекривали теж дах і в будинку, і в сараї, і вставляли вікна.
До війни Середина Буда була великим містом, так? А от розкажіть, чи почали люди виїжджати?
Ну, люди стали виїжджати, да. Особливо з маленькими дітками зразу стали виїжджати. Але зараз все рівно багато людей знаходиться в городі. Тому що і городи всі посіяли, і, ну, бояться кидати будинки. Залишити будинок – це значить що? І куди виїжджати? Обстрілюються і села сусідні, околиці міста. У нас вже зруйновані всі адмінбудівлі в місті, і електрична підстанція, і школа, де я працювала, теж зруйнована вся.
Розкажіть нам про школу. Ви як вчитель, багато у вас було учнів.
Школу тільки 2 роки тому зробили капітальний ремонт. Школа дуже красива. Навчалась біля 500 учнів в нашій школі. На сьогоднішній день кажуть, що багато забрали документів, більше сотні документів забрали учні. Школа залишається, школа буде працювати онлайн.
Само приміщення багато руйнувань там?
Да, багато руйнувань, дах зруйнований, повністю одне крило повністю зруйновано. І спортивний зал, і учительська, і столова, і майданчик біля школи. Багато руйнувань.
Взагалі, ну, от в останній час, коли ви були в місті, от як люди там ходять на роботу, намагаються підтримувати звичний спосіб життя, чи...
Люди ходять на роботу, да. Я один раз на тиждень приїжджаю додому, дивлюсь, що люди живуть, продовжується життя, збирають врожай. І діти, які залишились в місті, теж гуляють. Але кожну хвилинку якась така є загроза, що це все відбувається дуже миттєво. Тобто чуєш зразу вихід, бо ми живемо зразу на кордоні, і зразу через декілька секунд зразу вже якийсь приліт. І вже кудись приземляється і вибухи. Тому дуже, дуже опасно і страшно ходити по вулицям, гуляти там або навіть знаходитись на городі, тому що це може застати в будь-яку хвилину.
А як люди от намагаються вижити? От слухають виходи?
Люди ховаються, ховаються в підвалах, Нема куди біжати, куди біжати.
А от ви коли приїжджаєте, знаєте, де у вас укриття?
Укриття у нас є, є у нас укриття декілька. Біжать до них, як мені біжать до них дуже далеко. І не добіжиш, бо це дуже швидко відбувається. Тобто вихід на кордоні і вже зразу вибухи. Тому ховаємось вдома, де можна. Сьогодні діти ховались у спальні на кроваті.
Бачимо багато поранених, загиблих. Серед них немає ваших знайомих?
Ну, сьогодні я ще так точно не знаю ще, але є поранені, загиблих сьогодні нема, є поранені.
Писалось засоби масової інформації про те, що це наймасованіший обстріл міста. Я знаю, що ви там не були, а от вам розповідали.
Ну, кажуть так, да. Дочка приїхала з роботи, каже, що ще такого не було. Дуже було страшно, да.
Ну а завершити пропоную приємною новиною. 30 молодих людей зі всієї України 5 днів працювали у сільській громаді, і їм вдалося за цей час відновити молодіжний простір «Старт».
На молодіжний обмін у Свеську громаду з'їхалося 30 молодих осіб віком від 18 до 35 років. 20 учасників – це з усієї України, це в нас Київська, Херсонська, Запорізька, Полтавська, Дніпропетровська, Житомирська, Вінницька і Сумська області беруть участь. Протягом цих всіх 5 днів ми займалися відновленням молодіжного центру «Старт» Свеського центру культури і дозвілля. Чи вдалося? Мабуть, що так. Адже кожен спробував себе в новій ролі. Хтось штукатурив, хтось клеїв сітку, хтось фарбував. От. І я надіюся, що ці навички знадобляться далі в житті молодим людям.
Громада отримала тільки робочі руки чи ще щось?
Свеська громада отримала матеріали на відновлення молодіжного центру, а от роботи ми виконували всі самі. Також наша громадська організація «Простір рівних можливостей» здійснює два обміни. Нам дуже пощастило. І наступний обмін планується у вересні з 11 по 15, але у сусідній громаді, в Ямпільській громаді. Тому запрошуємо молодь віком від 18 до 35 років зареєструватися на сайті Віднова.ua для того, щоб стати учасником програми. Можуть зареєструватися місцеві, ми відберемо 10 осіб з числа молоді і 20 з усієї України. Цікаво, хто із яких областей приїде в Ямпільську громаду, на відміну від Свеської.
Що там будуть робити?
Ми будемо відновлювати молодіжний простір Freedom.
Так як молодіжний центр «Дім» є у Ямпільській громаді, але він маленький за площею і не поміщається дуже багато осіб. Тому знайшли приміщення, це буде підвальне приміщення, укриття, бо живемо поряд із таким гарним сусідом. От, і будемо відновлювати від А до Я. Починаємо із стін, стелею, підлогою і плануємо, що після відновлення цього об'єкта там зможе поміститися, ну, от точно всі учасники віднови, 30 і більше осіб.
Хотіли ще тоді, коли знаходився у блокаді, розгрібати завали. В принципі, ну, з цього все починалося.
Де ви зараз мешкаєте?
Я зараз мешкаю у Києві у гуртожитку.
От ви з Маріуполя там вибирались з блокадного міста, так?
Так.
А і знову приїжджаєте, тут зона бойових дій, тут кордон 15 кілометрів.
Ну, ті, хто виїхали з Маріуполя, вони, як на мене, то діляться на два типи. Ті, які дуже ну, сильно бояться обстрілів, і ті, яким пофіг. От я з тих, яким пофіг.
5 днів тут. Що будете робити, що плануєте?
В цілому, окрім праці і тимбілдингу, дуже хотілося б сильно активно відпочити, пограти в волейбол, сходити скупатися на ставки, в ліс, якщо не заміновано, зробити дискотеку ввечері. Чому б і ні?
Мене звуть Дмитро, я сам із Полтави, я представник громадської організації «Звіст», приїхав на відбудову UA, тому що хотів допомогти громадам у відбудові нашої держави. Для того, щоб відбудувати нашу інфраструктуру, тому що війна війною, але працювати у будівлях нам доводиться. Дуже багато будівель, вони просто були знищені і немає де людям працювати. Наприклад, школи знищені, знищені багато підприємств. Нам потрібно це все відбудовувати, щоб економіка працювала. Де дітям навчатися, коли школи немає? Ну, всі ми розуміємо, що війна іде і всі хочуть дистанційне навчання, але ми розуміємо, що краще буде навчання правильно очне, тому що є відкрита співпраця із учителями. Так само і підприємства.
2 роки тому була у нас мрія створення чогось такого цікавого для молоді. І завдячуючи громадській організації «Простір рівних можливостей», вони, чесно скажу, це наші друзі, і вони нам допомагають в багатьох проєктах створювати щось для громади. Саме даний проєкт «Віднова», це буде, ми відбудовуємо простір для молоді. Ми вчора стали підраховувати кількість зробленої роботи, і лише в одному коридорі біля 200 квадратних метрів було вже поштукатурено, буде пошпакльовано і пофарбовано тільки стін. Якщо взяти до уваги ще приміщення безпосередньо молодіжного центру, то це ще буде більше. Також за допомогою ГО «Простір рівних можливостей» також буде устатковано і меблями, і іншими там дуже цікавими речами. Для мене це національний проект, ну, дуже кайфовий, дуже драйвовий. Я отримав масу позитивних емоцій саме від чого? Від того, що перше, це до нас приїхала молодь всієї України. Друге, це те, що долучилась крута молодь з нашої громади. На сьогоднішній день я можу сказати слідуюче, що дана молодь, що з громади, що з України, вона відбудує країну, вона зробить її краще, вона внесе свої якісь цікавинки і інновації. Якщо казати там за перші дні, то люди приїхали трошки, ну, можна сказати, що такі розгублені, тому що вони приїхали на прикордоння. Ми розуміємо, що ми недалеко від неадекватного сусіда. Другий момент, те, що коли вони приїхали, вони майже ніхто друг друга не знав. Тобто це в переважній більшості незнайомі люди між собою. Кожного дня я бачив, як міняються спілкування. Тобто сьогодні з одним спілкувалися, інші, на другий день з іншими. Іде процес комунікації, чого в наш час не вистачає в плані дистанційного навчання дітям і в плані війни. Це
Знаю, що ви теж працювали. Розкажіть, як це з молоддю працювати, відволіктися від ну, там, керівної посади. Там.
Ви розумієте, що я в принципі ще молодий, і в душі молодий, і мені дуже комфортно з молоддю працювати. Ми спілкуємося, ми відпочиваємо, у нас іде освітній процес. Я ще раз повторюсь, для мене це дуже крутий, дуже амбітний проєкт, тому що я дивлюсь на молодь, повторюсь, що ну, це наше майбутнє, і воно у нас буде, повірте, в Україні круте.
Дуже приємно здивували хлопці та дівчата з усіх куточків України, які проживають у більш-менш безпечних зонах, які не побоялися приїхати саме в Свеську прикордонну громаду.
У вигоді залишилась і громада. Вона отримала 200 тисяч гривень на ремонт Палацу культури.
Таким видався інформаційний тиждень на Ямпільщині, а ми продовжимо тримати руку на пульсі подій, інформувати вас про все найважливіше.
Підпишіться на наші сторінки Facebook, Telegram, Instagram та, звісно, на сторінку в YouTube.
Ми розкажемо вам більше.